При виборі електровелосипеда або при його самостійній збірці часто виникає одне питання: а який двигун все ж таки обрати? Адже тип двигуна визначає потужність, ефективність, витрати енергії та поведінку велосипеда на дорозі. У цьому відео ми розглянемо всі нюанси вибору двигуна для електровелосипеда, які вони бувають, де вони розташовуються, які в них плюси і мінуси, і на що звернути увагу при покупці. Тому поїхали! І для того, щоб зрозуміти, які комплектуючі та як мають поєднуватися у вашому електронаборі, кожен сам для себе має чітко дати відповіді на наступні питання. Перше – це з якою швидкістю ви хочете їздити. На яку відстань потрібно їздити за допомогою електротяги без додаткової підзарядки. Наскільки ви готові обтяжити по вашій вазі свій велосипед і з якою кількістю грошей ви готові розлучитися для переобладнання велосипеда. Від цього залежатиме вага, тип і довговічність акумулятору та мотору. Швидкість залежатиме від потужності двигуна, а відстань від показників акумулятору. Ну а довговічність, в свою чергу, від вартості, характеристик, сумісності, стилю експлуатації та бренду придбаного обладнання. На ринку електробайків існує кілька основних типів електромоторів, кожен з яких має свої особливості. І давайте розглянемо їх детальніше. Ну і перший варіант, який використовую особисто я на своєму електровелосипеді, це мотор-колесо. Такий тип двигунів найпоширеніший для електровелосипедів. Це двигун, який безпосередньо вбудований в переднє або в заднє колесо. Він теж буває різних типів. Редукторний мотор, який має внутрішній редуктор на шестернях, що дозволяє розвивати великий крутний момент при відносно малій потужності. Та прямопривідний, що не має редуктору, тому безпосередньо передає енергію на колесо. Для тих, кому просто життєво необхідна швидкість там 60 км на годину, я раджу обирати мотор колесо на 1 кВт. Якщо вам, як і мені, буде достатньо максимальної швидкості в межах 40-50 км на годину, то можна спокійно обирати двигун на 500 Вт. Якщо ваша швидкість не буде перевищувати 30 або 35 км на годину, можна обирати двигун на 350 Вт або 250 Вт з експлуатацією за умови подачі на нього напруги у 48 вольт. І давайте одразу констатуємо вагу цих мотор-коліс у заспицованому в обід стані. Мотор колесо на 250 Вт буде важити приблизно 3,5 кг. Мотор колесо на 350 приблизно 5 кг.
На 500 Вт приблизно 6,5 кг, і кіловатний двигун буде важити приблизно 8 кг. Зауважу, що чим більше його вага, тим важче воно розкручується і тим важче вам буде крутити педалі, тобто використовувати його без електричної тяги. А тепер давайте поговоримо про місце встановлення. Для багатьох це питання дуже важке і викликає масу сумнівів. Моя ж думка однозначна. На переднє колесо варто ставити двигуни потужністю 250 або 350 Вт. Ну, у крайньому випадку на 500 Вт і 36 вольт. Бо важке переднє мотор-колесо ускладнює керування велосипедом і дає серйозне навантаження на вилку. Її необхідно буде посилювати спеціальним підсилювачем, щоб розподілити навантаження більш рівномірно на ноги вилки, яке створює двигун. Також із мінусів я хочу відмітити, що переднє мотор-колесо може пробуксовувати на піску, але в тому є і зворотня сторона медалі, що якщо ви будете допомагати своєму велосипеду педалями, то у вас утвориться так званий повний привід, що буде більш проходимим, аніж тільки на задньому колесі. А якщо ми ставимо мотор-колесо назад, так як і зробив я, це буде створювати правильнішу розваговку і краще передавати крутний момент, оскільки таке колесо буде ведучим. При використанні заднього мотор-колеса їзда буде відчуватися більш природньою, а керування стане точнішим. Але є велике але. Його встановлення не настільки просте й безболісне, як у переднього мотор-колеса, де досить просто перебортувати ваші покришки і камери та підрегулювати гальма. Під час встановлення заднього мотор-колеса треба враховувати, що він підійде не на кожну раму. Ну, наприклад, ви не зможете використовувати якусь бустову раму чи на вісях. Знову ж таки, під час встановлення потужного мотора на заднє колесо, я маю на увазі кіловатного і більше, необхідно подбати про те, щоб максимально розвантажити дропаути, а отже бажано поставити підсилювачі дропаутів. І якщо казати ще про його мінуси, то такі двигуни мають менший коефіцієнт корисної дії, ніж у кареткових двигунів, та обмежену потужність у випадку редукторних моделей. Обслуговування заднього колеса ускладнюється, та й надлишкова вага на задню частину байка зменшує його ресурс. Із мотор-колесами ми більш-менш розібралися, а тепер давайте перейдемо до кареткових двигунів, тобто mid-drive. Такі двигуни розташовуються в області каретки велосипеда, там, де знаходяться педалі. Він передає потужність через ланцюг і касету, що забезпечує кращий розподіл крутного моменту. Із плюсів такого типу мотору можу відмітити його високий коефіцієнт корисної дії. Збалансованість велосипеда стає кращою за рахунок його положення та низької ваги у порівнянні з моторколесом. І в таких двигунів великий крутний момент, що відмінно підходить для гірських поїздок. Але в такому випадку ви отримуєте все той же задній привід, і треба буде миритися з тим, що часто прийдеться міняти розхідники, такі як ланцюг, касета та передня зірка.
Да й саме по собі його складніше встановлювати і обслуговувати. Для двигунів Bosch, що ставились на заводські електровелосипеди, потрібна спеціальна рама зі специфічними кріпленнями. А про ціну я взагалі мовчу, бо якщо взяти для прикладу каретковий двигун Bafang, він буде майже в 2 рази дорожче за мотор колесо. Із найпоширенішими типами двигунів ми ознайомилися, але ще є третій, маловідомий, але все ж існуючий тип – це фрикційний мотор. Цей двигун працює за рахунок контакту з покришкою. Мотор обертає ролик, який передає енергію на колесо. Такий пристрій дуже просто встановлюється, можна сказати, за лічені хвилини. Він має легку вагу та підходить для перетворення абсолютно будь-якого велосипеда в електричний. В мене якраз на каналі є таке відео, ось вам залишаю посилання в куточку на такий пристрій, він називається PikaBoost 2. Його вартість зараз приблизно $380 за мінімальну комплектацію. Але з його мінусів теж хочу відмітити низьку продуктивність та швидкий знос покришок. І можлива погана робота у вологих умовах. Ну і ще одне дуже часте питання, яке я читаю та бачу в своїх коментарях під своїми відео. А який же мотор краще обрати – Bafang чи MXUS? Візьмемо для прикладу обох конкурентів з потужністю 500 Вт. Усередині ці мотори схожі один на одного з незначною візуальною відмінністю. Однакові магніти, проводка, редуктори, начебто практично немає відмінності в якості. Але все ж таки є одна суттєва відмінність, яка дає додаткові переваги мотору Bafang щодо його дешевшого конкурента. Осі моторів мають значну відмінність у діаметрі. У двигуна MXUS вісь набагато тоньша за вісь Bafang. І у чому ж перевага? Вісь у Bafang потужніша, відповідно великі навантаження перенесе із запасом міцності. Звісно, людям з вагою до 90-100 кг, які не заїжджають на бордюри в режимі газ в пол і не пролітають трамвайні рейки там на повній потужності, їм буде цілком достатньо запасу міцності двигунів MXUS. І переплачувати не варто. Всім же іншим, а особливо тим, у кого вага під сотню і більше, і які люблять агресивну їзду по перешкодах, я рекомендую купувати мотори Bafang. Ще одна перевага передньопривідних Bafangів перед такими ж моторами його конкурента в тому, що кабель мотора Bafang проходить поза віссю, а кабель у MXUS всередині, що додатково послаблює ліву частину осі, роблячи її порожнистою. І є ще зовсім несуттєві відмінності в зовнішньому вигляді моторів і в їхньому вільному ході.
Забарвлення Bafang візуально трохи краще, мотор має більш гладкий вигляд. А ось під час обертання коліс мотор колесо Bafang зупиняється швидше, ніж його конкурент електромотор MXUS, можливо, через більш густе мастило. Подовжувальний кабель Bafang має більш еластичну зовнішню ізоляцію, і він легше гнеться. Це як плюс, так і мінус. Легше гнеться, але й легше пошкоджується. Загалом обидва мотори показали себе з найкращого боку, і можна сміло купувати як Bafang, так і MXUS. Тому, якщо підбивати підсумок, можна сміло сказати: якщо вам потрібен електровелосипед для щоденного використання, то найкращим вибором буде мотор колесо на 250-500 Вт. Але якщо ви плануєте агресивно кататися, ну, наприклад, заїжджати в гори, то ідеальним вибором для вас буде каретковий двигун з потужністю від 500 Вт до кіловату і навіть більше. Напишіть у коментарях, який двигун вам здається найкращим, і який ви обрали чи плануєте обрати для себе. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про електровелосипеди. До зустрічі!